Вітаю! Сьогоднішня наша тема «Христос з'єднує небо із землею». Ті, хто на власному досвіді пізнав Боже благословення, мають бути найбільш вдячними з людей. Вони повинні висловлювати Богові подяку, що Христос прийшов у подобі гріховного тіла, одягнувши свою божественність у людську плоть, щоб явити світові Божу досконалість у своєму характері. Він прийшов явити Бога не як суворого суддю, а як люблячого Отця. Господь Ісус – приклад у всьому. Своїми ділами Він ясно показав, що перебуває в згоді з Отцем і в кожному своєму вчинку виконує вічні наміри Бога. У дусі, ділах, у всьому своєму земному житті Він явив бажання і наміри Бога щодо Його спадщини серед людей. Своїм послухом Божому законові Син людський наочно продемонстрував факт, що закон – це копія божественної досконалості, його характеру. Даруючи Христа світові, Бог бажав приголомшити грішне людство дивовижним явленням своєї любові, якою полюбив нас. Він прагне, щоб всі прийшли до покаяння, проте не меншою мірою його характер виявляється і в тому, що він у жодному разі не виправдає, не виправдає винних. Якби він хоч найменшою мірою схвалив гріх, його правління було б підірване. Кожен, хто приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, отримує також небесне заступництво і небесне світло, бо Бог посилає своїх ангелів на служіння тим, хто має успадкувати спасіння. Видіння, в якому Якову було показані сходи з основою на землі та вершиною, що сягає Бож... Божого престолу, по якій сходять і, і підіймаються небесні ангели, це відображення плану спасіння. Якби ці сходи не дотягнулися до землі хоча б на дюйм, тоді б зв'язок між землею і небом прервався, і всі ми безповоротно загинули. Але сходи міцно утверджені на землі, щоб небеса були з'єднані з нею, і щоб грішний людський рік, рід був викуплений та спасений. Христос – сходи, які побачив Яків. Їхня основа стоїть на землі, а вершина сягає Божого престолу. Завдяки Христу небесні істоти можуть спілкуватися з людьми. Амінь, друзі. Божих благословень.